Всім привіт! Тримаю ось таку лялечку. Сьогодні передостанній день завозу, 94 гривні за кілограм. Я вже пройшлася і подивилася, є що подивитися. Бачите, є номер на бутилиці. Це не дешева лялька, 295 грам. От стільки вона буде коштувати. Така собі чашка, бачите, який там принт. Там какашечка, до речі, намальована. Чашка нова. Так, ось такі босоніжки від Primark, але вони досить такі трендові, сучасні. Зараз такі моделі і в Zara є, і в Reserved. Тому в секонді теж можна знайти щось класненьке. Такі туфлі класичні, якісні, що ще є? Від Clarks. Ось такі в пудровому кольорі. Підбори досить зручні. Clarks – це англійський бренд і дуже якісний. Бачите, яка устілочка була якісна. Так. Взуття, я вам скажу, не так вже і багато, але я бачу, є одяг, є взуття, є щось таке. Ну, буде цікаво, цікаво завжди поритися. Секонд – це така віддушинка в моєму житті. <laughs> Це таке хобі, яке навіть мої пошуки, вони, бачите, навіть в YouTube перемістилися, тому що я люблю цю справу і чого гріха таїти. Я люблю поритися. Так, ідемо далі. Не відволікаємося на всякі дурниці, а дивимося лашечки. Як бачите, народ теж шукає і зосереджено переглядає, і я теж буду так робити, щоб вам показати верхній одяг. І я отак ходжу, дивлюся, що є. І не можу, навіть не знаю, з чого мені почати, тому що реально три відділа. Куртка від Binge, дуже класний бренд, дуже якісний. Ця куртка вже, цей бренд з такою історією вже, ну, якість дуже висока. І вона в такому бежевому кольорі, базовому кольорі, легесенька. Як бачите, вся пробрендована, тканина як плащовка, це бавовна і якість висока, що пошиття, і сучасна модель досить така класична. Ось такий жакет-куртка, якби вовна. Зараз ми подивимося склад який в чорному кольорі.
Щось там джинс написано. Ну, ось така casual курточка, але тут, як ви бачите, є 30% вовни, 38 європейський розмір. І ще ось така жилетка. Жилетки не виходять з моди, вона забруднена. Я сподіваюся, що хтось, як придбає, то відпере. Abercrombie Fitch, ось такі джинси, вони в сірому кольорі, графітовому. Це в чоловічому відділі. Базові джинси, що тут є для чоловіків. Можна до цих джинсів взяти ось таку сорочку картату. Теж крутюча, якісна, стильна, але я бачу, там вона якби має дефект вверху. Бачите, така жовта плямочка, якби вибілено. Дуже красивий колір і дуже потужний светр, такий під горло, на блискавці. Колір, ну навіть не гірчичний, а такий колір лайма, ну це самов'язка. І від Crew, по-моєму, так, від Crew джемпер. Це такий дорогущий англійський бренд, я в шоці. Ну, він залюблений, цей джемпер однозначно залюблений навіть для себе, не то, що для продажу, навіть для себе він занадто, ну, вже занадто його таскали. Така жилетка джинсова, вона комбінована хутром, вона на підкладочці. Ну, досить хороша, я вам скажу, ця жилетка від Bon Marché, хороший бренд, якісний бренд, такий, ну, вартий уваги. Сподобалася ось така куртка, вона демісезона, вона з хутряним коміром, колір досить такий красивий, німецький бренд, колір кориці. Дуже красивий колір, мені подобається такий базовий колір. І від Planet пальто базове чорне стібане. Ви подивіться тільки, що твориться, скільки класних лашок можна собі придбати, продумати свій гардероб, просто сісти і продумати, подивитися Pinterest, подивіться, який піджак. Ну і зразу, от, як ви думаєте, беру в руки і зразу я відчуваю, що це Ted Baker, бо видно по підкладці. Це чоловічий піджак, це Ted Baker Лондон. Цей піджак буде коштувати купище, купище грошей. Який піджак? Тут поліестер з віскозою. Правда, я щось думала, що там хоча б чуть-чуть буде вовни, але ні, но піджак дуже класний, він в новесенькому стані. Як бачите, народ бере курточки і не думає, що завтра буде сонце і 30 градусів жари, а думає про свій гардероб, що можна щось Класненьке купити. І потім як знайдеш, тому що передостанній день завозу, тим більше. Від New Look, чоловіча сорочка в розмірі L. Ви подивіться, який принт, сірий колір, дуже такі квіти класні. І це 100% віскоза, навіть видно по бірочці, що ця сорочка новесенька, просто новесенька. І від Next ось така сорочка, дуже стильна. Це бавовна, я впевнена. Так, це бавовна, так. Теж дуже класна сорочка. Ще ось така бавовняна сорочка в розмірі L, це лінія Mark Spencer. Якість яка хороша. Ви подивіться, полотно таке, як тканне. Навіть на кселечку підійде. Ой, які класні речі сьогодні. Ще від Superdry, подивіться, яке поло чоловіче. Ну, чоловічого поло, футболочок дуже багато. Ну і зрозуміло, що я це все не буду показувати. Так вихопила і показала, щоб ви зрозуміли, так, є пора вам йти в секонд. Завтра ви налаштовуєтеся, берете 50 гривень, вам хватить. Від ту чоловічі брючки. Ну, якщо ви підете перед останній день, вам 50 гривень хватить. Подивіться, які мілітарі брючки чоловічі якісні. Хлопці таряться, хлопці шукають, вони вже набрали, до речі, класних лашок і будуть такі стильні на вулиці. Ніхто навіть не здогадається. От такі чоловічі шорти, колір насичений, такий бордо до ягідного від Fat Face. Це теж не дешевий англійський бренд, хоч ми часто його зустрічаємо в секондах і думаємо, що то щось таке ніяке, а це насправді класний бренд. Ось скільки шортів є. Ну і ми це все дивимося з вами. Подивіться, які шорти. Ну, от що тут скажеш? До речі, на своєму другому каналі я роблю огляди з нових магазинів, там фірмові речі. І подивіться, які там ціни. Тому я зараз ще переконана більше, на секонді можна дуже економно одягатися. Яка курточка красива. Не знаю, що це за бренд. На колір. І ось такий жакет, тут колір чуть-чуть інший, можливо, зараз камера зловить. Ось такий колір, ось такий колір. Ось такий. Це вінтажний, мабуть, жакет. Які гудзики, ви подивіться, яка якість, як пошито. Це від бренду Istex, це британський бренд, і тут знак є вовни, знак самої кращої якісної вовни, яка тільки може бути. І тут в складі 80% вовни.
І ще чогось було. 80% вовни. Ну, його їли. Був смачний, ви уявляєте, це повністю вовна, ще там щось 20% я не прочитала, що це було. Хочу показати вам ось таке пальто, воно таке класненьке. Воно букле тканина і дуже насичений зелений колір з чорним. І тут теж в складі є вовна 40 з копійкою відсотків вовни є. Ви подивіться, що твориться, які класні речі можна придбати, взяти такі чорні чоботи високі, так, якусь водолазочку. І це пальто, така курточка, вітровка від доща. Ну, ще покажу, подивіться, який колір. Як мені ось цей жакет сподобався. Я стояла, мені слини текли просто такі аж по підлозі, по цій плитці, тому що такий колір розкішний, фуксії, такий аж ягідний, такий соковитий, соковитий. Ви подивіться, знак найкращої вовни, яка тільки існує, знак якості. Це 14-ка англійська, англійський бренд. І тут теж 86% вовни, 86% вовни. Я вражена, які реально можна речі знайти, такий буде коштувати жакет, ну я не знаю, скільки там, тисяч дві-три. Від Windsor, це німецький бренд. Я так зрозуміла, що це вінтажний плащ, такий трішки брутальний, так, такий важкуватий він, це така шкіра, але він без сучасними якимись джинсами палаццо поєднався з якимись такими кедами. Теж можна обіграти свій гардероб і туди цей плащ запхнути. І від H&M така курточка, ну це звичайна джинсовочка, який зайчисько каже всім привіт ще раз. І каже підписатися на канал. Дуже вас просить. Зайчик, ну це навіть не я, це зайчик просить. І качечка теж за те, що ви підписалися. І поставили лайкосик, і написали коментар. Так ви підтримаєте, так? Підтримаєте канал, і я буду вам знімати лашки, всяке, всяке, що можна знайти. Подивіться, ця ляля, вона фірмова, вона така якісна. І ще такий пупс знову є. Ці пупси, вони насправді дуже дорогі. Якщо вони ще мають номер ззаду на потилиці, має цей пупс номер. Треба це все звіряти по каталогу, хто тим займається, хто реставрує навіть ляльки, шиє для них одяг, для кого це хобі, це знахідка, вони шукають такі лялечки, такі пупси, мають цілі колекції.
Так, я дивлюся спіднички, ну і всяке таке. Подивіться, яка спідничка, який принт. Це класична літня спідниця в розмірі 10, але це навіть не 10, я думаю, навіть на 12 таку добру 14, можливо, це американська десятка. Ще ось така спідничка легенька літня є в довжині міді. Теж така легесенька натуральна. Ну що, там зверху купальники, низ, верх або суцільні купальнички висять. Подивіться, який принт, який купальник. Правда, розмір невеликий. Ну, такий есочка мені би підійшов. І ось така спідничка джинсова, багато джинсових спідничок є, стильненьких. Спідниці ж дорого будуть коштувати в магазині, а тут можна нову купити спідничку буквально за копійки. Яка біла, класна спідниця джинсова. Ну, я вражена, я просто вражена, який асортимент і скільки можна класнючого знайти. Це текстиль і теж такі яскраві різні кольори. Ну, його не дуже багато є, але все ж таки є, є рушники, якісь простирадла. Це все для дому, для сну. Які милі піжамні штани, вони як з флісу, теплесенькі. І якби зараз така погода, ну, у нас на Західній Україні, що не дуже тепло, тому такі штанятка би пригодилися навіть по хаті ландати. І такі ще милі зайчиками, ці зайчики з японського аніме, так чи ні? Так, дивимося сукні, сукні. Сьогодні, до речі, я знімаю, це неділя. Це від англійського бренду Sea Salt, морська сіль, але це дуже класний бренд, бо він шиє дуже якісно свої речі з таких натуральних тканин. Тут якісно просто на висоті. 100% бавовна, 98 бавовни, 2 еластану. Ще ось така розкішна сукня, елегантна, а який принт, тканина фактурна, середньої такої щільності, і більший розмір. Ой, і довжина хороша, і тканина, це 16-ка англійська, це вихідна сукня. Ви йдете в гості і вже собі опа, і маєте класну сукню. Ви їдете до сватів, і ви мусите гарно виглядати, ви мусите приїхати, щоб ваша сваха впала в обморок, як ви гарно виглядаєте. І від Fred Perry ось така сукня, якби тенісна, ну, така модель, вона недовга, з комірчиком, як бачите, вона в'язана, легкої в'язки.
Лого є Фред Перрі, це тенісист, наскільки я пам'ятаю, створив. Тут є 100% вовна, 100% лана. Це в'язка, ви уявляєте, 240 грам. І сьогодні 94 гривні за кілограм, я говорила, передостанній день завозу. Ще мені подобається ось цей бренд, я неодноразово його зустрічала, він дуже якісний. Це в перекладі думка чи ні, але я не можу це слово постійно прочитати. Якось воно читається тат. Цупка оксамитова тканина. І подивіться, що я знайшла. Ви тільки подивіться по принту. Це вже другу річ сьогодні. Це Ted Baker знову, Ted Baker London в розмірі 3, це десь елічка, ML, ну Елька швидше. Ой, яка розкішна сукня. Ted Baker просто бутік з бутіків в секонді в Львові. Як ви поїдете за кордон, ви зайдете Ted Baker і ви від цін просто зомлієте. І ви згадаєте наші секонди, і як ви носом крутили, що ви цього не хочете, а воно вам не підходить, а воно коштувало 15-10 гривень. А коли побачите цінник 100-150 євро, тоді ви згадаєте наші секонди, які класні лашки можна знайти, яка сукня просто-просто соковита. Я вражена. Подивіться далі. Ви подивіться далі, який светр теплющий, який колір, який він м'якунький. Це такий пухнастий светрик оверсайз від бренду Next, і він ще з етикеткою паперовою. Ну от як не поставити лайк таким знахідкам 650 грам. Від Jaeger, це теж дорогущий бренд англійський, 100% бавовна, це базовий кардиган, абсолютно базовий, в ідеальному стані. Він подовжений, з кишенями, такі плечі приспущені і добре, якщо він буде чуть-чуть оверсайз. Ну я не можу, я просто в захваті. І він на гудзички, ну я би ці гудзички не застібала, бо я так... Можна було би там обійтися, до речі, без тих гудзиків, але це таке, це питання смаку. Так. Це те щось класне, але я бачу, що це самов'язка. Хтось старався, в'язав. Ось такий кардиган тепленький. А які кольори підбирав, скільки енергії в цю річ вкладено. Так, людина шукала ниточки, підбирала, сиділа, думала. Ну, це ще важливіше, ніж таке виробництво. Така блуза дуже красива, цікава, вільна, бохо, але вона має маленьку плямку. На білому, до речі, можна капнути білизни, і цього не буде, то можна брати. 16-ка англійська, бавовна є.
Сподобався такий светр. Ну, чим він мені сподобався? Всім. Модель мені сподобалася, колір. Но він залюблений, цей светрик. Ну, і я бачу, що тут такий собі склад. Еластан, акрил. То вже ні. Ще такий колір, який красивий кобальтовий колір синій. З кишенями теж, як бачите, залюблений. Ну, хто має машинку таку, це від White Stuff. І тут є Merino Wool. Тут є вовна. Нічого собі, ви бачите? 27% є вовни. Тут теж бачу, що щось є класненьке, таке м'якесеньке, пухнасте, значить тут є вовна в складі або ангорочка. Будемо зараз дивитися, подивіться. Така обманочка, класичний варіант, блузка застібається. Кого робота потребує класичного стилю. Так, тут є 15% ангори. Ось так. Ну що, будемо ще дивитися? Будемо ще дивитися. Я відібрала чуть-чуть одягу і покажу вам від New Look така блуза. Гранатовий колір, вона коштувала 25 євро. Акцентні має манжети, так зав'язуються, а сама прямого силуету. Розрізики має по боках. Подивіться, яка класна блуза. Це 100% бавовна. І ще сподобався такий джемпер. Він легкої в'язки, дуже красивий блакитний, не відобразився, не зловила камера, а такий ніжний небесний колір, дійсно реальний. Ну він тут зверху, бачите, має таку якби ніби жовтизну, там біля вирізу, ну дуже таку непомітну, про неї треба знати, але тим не менше, це хороший, дуже англійський бренд, крутий, 100% бавовна, така легесенька в'язка. І від Gap колір теж насичений, соковитий, фуксія. І Gap – це недешевий бренд. Тут нейлон, акрил і бавовна. Колір розкішний і такого прямого силуету. Ну, впізнаваний теж принт, це від Jollyes. Я беру цю річ і я вже впевнена навіть по якості, як вони шиють. Подивіться, Jollyes, як зсередини прошито, навіть зсередини акуратно. Оця стрічка, оця бірочка пришита. Ви бачите, наскільки це якісно. І не дивуйтеся, що я так сильно люблю цей бренд. Це англійський бренд, він не на слуху, але якість, просто якість дуже хороша. 100% бавовна цей трикотаж.
Він якби і якісний, і він не є дешевим. Ви зайдіть на сайт Jollyes і побачите, які там ціни. Я вже показувала неодноразово. Знову від Gap брючки Slim. Вони такі завужені йдуть, чи це такий джинс, або така тканина щільна під джинс. Червоний колір, класичний, насичений, вони завужені донизу. Сподобалися мені. Так, це бавовна з еластаном. Ну і бренд не дешевий. Ось. Базова блуза, ну вже по ходу йду вам показую, має зачіпочки. Така класична від Damart. Теж, в кого професія потребує такий стиль діловий, чому ні? Блузи потрібно мати, спідницю, олівець, запхнути цю блузу вниз і все. 50, 22 англійський розмір. Це поліестер. Є ще джинси. Так, чуть-чуть подивимося. Червоні далі брюки є. Якби що є, так. Ось такі класичні в клітинку. Це від Primark, але якість не дуже. Деколи в Primark хороша є якість. Від Jaeger. Ну, це вже я розказувала, що це класні знахідки, класний бренд. Ну, вони мають плямочку. Вони мають, на жаль, плямочку. Знову побачила класний колір. Потім я бачу Benetton. Це італійський бренд. Такі шорти. Подивіться, Made in Italy. Ну, колір, але їх вже їли, теж вкусили. Жаль дуже, це вовна 100%. Які шортики. Можна було би взяти шовкову блузу білу з натурального шовку зверху, так? І ось такі шорти. Шорти є. Ну, жаль, ці шортики, що їх з'їли. Такі літні різні є. Віскозні. Ось ці в'язані цікаві шортики чорні. Такі більш молодіжні. Досить щільної в'язки. Це від Shein, Мас-маркет. Ну, тут 100% віскоза, до речі. Не є поліестер. В Shein теж, як в Primark, якщо можна потрапити на якісні досить речі. І такі вони трендові, такі вони стильненькі можуть бути. Це дитяче. Всякі халатики тепленькі, кігурумі, ну таке всяке теплесеньке, затишне. А яка, подивіться, жилетка. І ми кажемо папа, всім папа, ми йдемо з магазину.
Я їду з Макдональдса, попила каву, з'їла свій улюблений бургер. Отримала насолоду сьогодні від пошуків в секонді, в торговому центрі Форум Львів. Він в самому центрі. Зайду ще в якийсь один з магазинів, познімаю контент для свого іншого каналу. А вас чекаю в наступному відео. І буду вдячна всім за підписку, за підтримку. Як бачите, тут представлені різні бренди. Зайшла в Zara, чуть-чуть вам показати, скільки народу. Досить багато вбирають собі речі, хоча зараз Zara досить дорога. Буде на іншому моєму каналі огляд з магазину Zara. Всім цьом-цьом, па-па, до зустрічі!
Шановні покупці, хто загубив телефон у примірочній, підійдіть, будь ласка, до каси.